Восьмого скликання Підласої Юлії Сергіївни. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Ігоря Васильовича, давайте будемо за основу спочатку. І обговоримо, бо немає по комісії рішення.
Що, що?
Давайте за основу це обговоримо.
На комісії там говорили члени комісії, що хочуть задати запитання до фракції. Правильно?
У них є можливість запитати у фракції. Ми розглядаємо складання повноважень депутата Броварської міської ради. На минулій, на минулому засіданні фракція висловила свою позицію стосовно складання повноважень і попросила винести на найближчу сесію. Ми це і зробили. Проект рішення винесений. Які є питання?
Є питання?
Задайте питання.
Ігор Васильович, е, справа в тому, що я як головуюча сьогодні на спільній комісії, е, я так розумію, Тетяна Михайловна запрошували на вчорашній день представника фракції для того, щоб
Ні, ми запросимо на спільне засідання членів комісії.
членів комісії.
Це да, е,
Ой, ошибочка. Не запрошувала Тетяна.
комунальної.
Е, Значить, то я не так зрозуміла. А зараз хочу звернутися до представника фракції, щоб визначитися своїм рішенням е, як, як депутата.
Добре.
Скажіть, будь ласка, е, заява надійшла <clears throat> попередньо е, пані Підласої. Не було вказано номер телефона. Той телефон, який є в апараті ради, ніхто не відповідає. Ви останнім часом, оскільки попросили на по- м, черговій сесії винести даний проект рішення, протокольним дорученням ми його виносимо. Ви зв'язувалися з пані, пані Подласою Юлією? В неї це рішення її особисте і планується?
Ну, як, як ви думаєте, якщо не хоче повертатися людина в Україну, от яке це рішення?
Справ... Справа в тому, що немає контакту зазначено, той попередній номер, який є в апараті ради, не відповідає. Ви зараз можете передзвонити, зателефонувати і запитати, і ми, ну, я для себе теж визначусь.
Дивіться, якщо у когось є бачення і бажання телефонувати, цей телефон є, дзвоніть просто на інтернет-зв'язок, і вам відповідь, дадуть відповідь особисто кожному, хто має якісь сумніви. Першу заяву, яку вона подала, її проігнорували за номером телефону, другу за відсутністю електронного підпису, який все одно потім прийшов. І вона особисто це дала.
Ну, у нас по регламенту.
Тобто, і коли вона сама дзвонила, і з нею зв'язувалися з апарату ради, і з усіх. І це все продовжується, продовжується. Ви можете голосувати як вам завгодно. Це
Ну, вам, нам не
Просто
бачення людини.
потрібен ваш дозвіл просто для
регламент.
Дивіться.
того, щоб так
Регламент є.
Ні-ні-ні, мені взагалі немає різниці, як вам, Олена Михайлівна.
голосувати. Да.
Я з вами не, мі- не вів е, діалогу. І тому я вам кажу, ви приймаєте рішення самостійно, але просто розумієте, що ви можете бути так само на цьому місці. І півроку, коли вас туди-сюди тягають, і ви будете депутатом, не будете те- депутатом, ну це не зовсім. Льоні,
Чекайте, ну,
Ви зараз, ви зараз, ну, по-перше,
може, це подобається, комусь ні.
Леоніду, по-перше, да.
Леонід, так. А,
Льоня, Льоня в Росії.
Ви зараз можете зателефонувати їй на е, інтернет-зв'язок і запитати, це заява дійсна, вона таки хоче далі?
Ірина Сергіївна, Ірина Сергіївна, дивіться, було декілька заяв, які, які ми відхилили, потім прийшла заява з електронним підписом.
Щоб підтримка була.
Електронний підпис, так,
Тобто є заява з електронним підписом.
Є заява у
є заява з електронним підписом.
Так є чи нема?
В апараті ради немає.
Ні, з електронним підписом є заява.
Так є чи нема, я не слухаю.
Тетяна Михайлівна, є заява чи немає?
Є заява.
Дивіться, на сьогоднішній день у мене, як секретаря ради, немає з електронним підписом. У мене наразі є заява, яка написана ручкою.
Ігор Васильович, у вас є з електронним підписом заява?
З, з, е, Депутат Завадський підтверджує про те, що заява надійшла одна, ми відмовили, прийшла інша заява з електронним підписом.
Покажіть депутатам, будь ласка. Ні, депутат Завадський – це не Підласа Юлія. Можете показати депутатам таку заяву?
Ну, звичайно.
Покажіть зараз, будь ласка. Покажіть.
Будь ласка, Сергій Іванович.
Зараз пан Завадський покаже.
Шановні колеги, шановні колеги, дивіться, ми з вами говоримо про те, що у нас десь не вистачає людей, не вистачає депутатів, які повинні працювати і все інше.
Працювати в комісіях. Так.
Ми з вами чудово знаємо, що пані Підласа в Україні відсутня, починаючи з, е, повно, з, з повномасштабного наступу Росії.
двадцять другого.
Знаємо? Працювати в, у неї бажання немає.
Я особисто не знаю, де вона.
Люди добрі, про що ми говоримо? Я прошу підтримати її заяву і дати можливість новому члену е, фракції, скажімо так, «Слуг
Ми знаємо.
Це ще не факт.
народу» зайти в Раду.
Так а яким чином зайде, я вибачаюся? Якщо
Ну,
Якщо Т В К,
два депутати у нас не можуть зайти.
якщо, якщо, якщо зараз ми підтри...
Т В К заблоковано.
якщо зараз ми підтримуємо, якщо зараз ми підтримуємо, вона складає свої повноваження.
У нас уже двоє не можуть зайти. У нас уже двоє не зайшли.
Ну, скласти це не означає, що, що ново зайде.
Пане Батюк, у нас не зайшли два наступних депутати, які вже стоять.
Я в курсі, пані Олена.
Це ж Т В К.
Я в курсі.
Ну, вона приїжджає, вона даже
Ігор Васильович.
Так, будь ласка.
Все-таки можна, да. Все-таки я для себе ж, ну, ніхто ж не проти відпустити. Ігор Васильович, ми ж не проти відпустити, я вважаю, що якщо людина хоче скласти повноваження, так.
Да, да.
Я хочу зрозуміти. Е, пан Завадський сказав, що телефонували з апарату ради, так, і з нею розмовляли особисто.
Да.
Є хто з неї?
Півроку.
А?
Півроку вже я.
Хто їй дзвонив і може підтвердити особисто? Хто? Хто їй дзвонив?
Шановні колеги, як я вже сьогодні пояснила на спільному засіданні комісії, той телефон, що знаходиться в апараті ради, він відключений, він не є дійсним.
Я не був на. Є інтернет, вайбер, WhatsApp?
Я з нею спілкуюся в інстаграмі.
Нам надійшла одна заява, яка зареєстрована в апараті ради із е, персональним підписом.
Хто зареєстрований в інстаграмі, то
Вона відсканована. І тут вказана тільки адреса
Всі.
Кого немає в інстаграмі?
електронна. Більше заяви не надходили. Тому проект рішення ми виносимо, так як ми маємо розглянути заяву.
Всі є.
А ви вже, будь ласка, приймайте рішення самі.
Це нова заява прийшла, і це стара?
Ні, ні, це ще стара.
Якого року?
двадцять четвертого.
Тобто це стара заява, просто її ініціювала фракція, так?
Ми її маємо розглянути, тому що по цій заяві рішення не було прийнято.
Це фракція ініціювала стару заяву.
Так рішення не було прийнято.
Зрозуміло.
Людина просить, яка з дитиною за кордоном живе вже три роки.
Я ж не проти. Ви можете її набрати, бо ніхто з не може їй позвонити, це дійсно вона чи ні.
Дзвонять їй вже.
Візьміть номер телефону і наберіть.
Заспокойтеся.
Так хто дзвонить мені телефон, я позвоню, де телефон?
Да, без, ну, в апараті ради.
Ну, пане Леонід, якщо вона до сьогоднішнього моменту не з'явилася в Раді, то невже це не говорить про те, що вона не може чи не хоче працювати в
Да. Так треба
Давай, давайте припинимо
Раді?
відпустити.
сперечати.
Давайте ставимо на
Давайте
Олексійович, я
голосування.
голосувати.
Ігор Васильович.
хочу, щоб це було дійсно її, її воля. Ігор Васильович, у вас є електронний підпис?
Давайте голосувати.
Леонід Володимирович, Леонід Володимирович, ми ж давайте уявимо собі, що людина за кордоном сто відсотків вона підтверджувала спочатку повномасштабного вторгнення.
У вас є електронний підпис її?
Навіть свої відсутність.
Люди, е, людина написала заяву, відправила заяву в апарат ради. Е, Ми його не виносили на засідання сесії, дали відповідь на електронну адресу. Е, Піднявся депутат на минулому засіданні, сказав: прийміть, будь ласка, рішення, відпустіть, будь ласка, депутата Підласу. В чому є питання?
Ні, ми ж хочемо. Я просто хочу.
Ви, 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 ви е, думаєте, що завтра Підласа з'явиться в міській раді і
Вона, вона...
І почне працювати.
зазначить про те, що вона не складала повноважень?
Ні. Електронний підпис із того, що є, мені цікавить. Що це дійсно вона.
Ну а хто?
Ви самі знаєте, що може бути будь-хто від імені. Або можна набрати що-нибудь? Кто-нибудь може дати телефон, я позвоню їй.
Ігор Васильович, ставте на голосування.
Ігор Васильович, ставте на голосування, будь ласка.
Що делать?
Шановні колеги, є пропозиція за основу і в цілому.
А?
Це просто смішно виглядає про те, що людина три роки не ходить з половиною на сесію, ми питаємо.
Где? Ну, вона не ходить просто.
Прошу за основу і в цілому.
Да дело в том, що вона реально не ходить. Дякую.
Ні.
Мені цього достатньо.
Ірина, вам теж?
Ні, я вже почула.
Ну все.
Я довіряю своєму колезі Леоніду Володимировичу.
Дякую.